Ось такий, друзі, вигляд, коли я тільки прокидаюсь. Фух, ну важко, важко. Але зараз буде краще. Друзі, це реально моя рятівна паличка. Чай. Тому що дійсно тіло дрихне, просто не хоче рухатись, треба його заводити. Да, зараз по-іншому не виходить. От на 5 хвилин змістив пробудження, таке відчуття, що на півгодини раніше встав. Фух, ну поки що це мій рекорд. В цьому році 4:30, самостійний підйом. Не як самостійний, так будильник громихав, що я вже просто зі співчуття до сусідів вимкнув, бо дуже гучно.
Хух! Ну я прям мега заряджений. Пройшло цілих 1,5 години. Чому я так засидівся вдома? Тому що по факту я виконав всю базу по контенту. Я змонтував, повикладав всі ролики, і це прекрасне відчуття, коли 6 ранку, 6:05 зараз. От, а я встав в 4:30 і вже за 1,5 години зробив так багато. По контенту база закрита. От зараз трошки запишу вам ще контенту для YouTube. Потім почитаю свою мантру 40 хвилин, потім 2 години лекція по Шримад Бхагаватам, потім ще година практики. І по факту до 10 ранку в мене закрита основна мінімальна база по духовному життю і по суспільному життю, яке пов'язано з моїм матеріальним достатком. От так має бути, а не так, що я о 9 або о 10 прокидаюсь і все тільки починається, і все попереду, а так бах, на тобі, чу. Можна спокійно прийти додому, поїсти, відпочити, доспати, що не доспав. От, а ввечері вже зробити самі такі справи, які, так скажемо, виходять за межі вже мінімальної бази, яку я встиг закрити. Друзі, чому я так сміливо висловлююся такими словами, що люди живуть як тварини, невігластво, ще щось. Це не для того, щоб вас принизити, когось принизити, себе принизити, живих істот. Це просто для того, щоб зрозуміти, дати розуміння, може хтось не знає, хто ми такі і для чого ми тут. Тому що по факту от є тварина. Давайте візьмемо тварин. І з різних взагалі категорій розвитку, емоційно, вони по-різному будуть себе проявляти. Наприклад, собака, да, в неї є емоції. Якщо ми подивимося на гусеницю, ну нема там ніяких емоцій, нервова система так не розвинута, але що їх поєднує? Їх поєднує те, що Кожна тварина для того, щоб жити, вона має харчуватися, щось їсти, щось споживати. От. Те саме відноситься до людини, да? Щоб нам жити, нам потрібно щось їсти. Потім відпочивати, спати. Ну так, є тварини, там бджоли, мурахи, ще якісь, яким сон не потрібен. Тобто вони в принципі не сплять, але сама ця фаза активності і пасивності діяльності, вона присутня у всіх живих істотах, тому що потрібно іноді відпочивати. Потім, третє, це сон. О, сон. Сон, їжа вже були. Третій – це секс. Секс, розмноження. О, деякі тварини використовують секс не тільки для розмноження, а для вдоволення тіла. У всіх це є. Всі механічно задіяні в цьому процесі для того, щоб продовжувати існування свого окремого виду. І що в нас далі йде, друзі? Захист. Захист цього тіла. Це відноситься до всіх живих істот. Якщо ти спробуєш вчинити насилля над собакою, вона буде захищатись, вона буде тікати, вона буде огризатись. Якщо ти пробуєш пальцем торкнутися до гусениці, вона теж починає захищатись, ніхто не хоче втрачати своє тіло. Це 4 базових потреби. І давайте подивимося на пересічену людину, чим вона займається по життю. Чи виходить якась діяльність за межі цих 4 типів діяльності. От, ну, скажете, да? Піти в кіно, послухати музику, подивитись фільм, пограти на комп'ютері, ще щось. А що це насправді? А насправді це, друзі, секс на тонкому рівні, вдоволення цього тіла. Але людина також наділена критичним мисленням, людина наділена функцією самоусвідомлення. І коли ми цим не користуємося, ми ототожнюємо себе з тілом, тобто я є тіло, тіло дано, щоб його задовольнити. Звісно, що це базова потреба насправді і душі, це щастя, пошук щастя, всі хочуть себе почувати добре, але тіло, матеріальне тіло тимчасове, всі задоволення тимчасові і вони всі циклічні, тому кожна жива істота як радіє, так і потім впадає в негативні стани відчуття, тому що, друзі, втрачена база і механізм самоусвідомлення просто затертий. Затертий соціумом, який нав'язує постійний потік якоїсь непотрібної інформації, яку нам хибно подають під тим, що це дійсно є щастя, в цьому можна знайти радість, але вона, друзі, не вічна. Тіло не вічне, і хтось навіть може думати, що да, я є тіло і в мене є душа.
Тобто, я є матеріальне тіло, яке тут тимчасово існує, і в мене є вічна душа. Як це нелогічно, друзі, тому що коли тіло вмирає, по факту залишається вічна душа. Тоді, виходить, не в тіла є душа, да? А душа існує після тіла. Тобто душа первинна, в душі є це тіло. Чому ми наділені цим матеріальним тілом? Це ніби як деякий костюм. Костюм, який дає нам в цьому не природньому для нас середовищі, в матеріальному світі існувати. Душа вічна, є це тіло, є свідомість, і яка наша тоді потреба, яка ціль живої істоти, чому вона, вічне створіння, опинилась в цьому тимчасовому тілі і страждає. Ну, по факту страждають всі, хтось цього не визнає, хтось має дуже сильно позитивний погляд на життя. От, і в якийсь момент я теж так думав, а потім таки на все воля Бога, а потім, а якщо я кажу, що на все воля Бога, я готовий приймати все, от, навіть страждання і вбачати в цьому волю Бога, тоді хто такий Бог? І купу-купу питань. Друзі, самоусвідомлення, наука самоусвідомлення – це прояв високого інтелекту. Хтось може думати, що секта, да, нав'язується, треба бути вівцею, стадом, щоб примикати до цього всього, вами маніпулюють, ви дурні. Але ж, друзі, хто виходить дурний? Той, хто живе тваринне життя, тільки 4 базові потреби закриває, ототожнюючи себе з тілом, тому що це все, всі ці 4 бази, вони пов'язані тільки з тілом, а з вічною душею нічого. І якраз таки наша ціль – це самоусвідомлення. Самоусвідомлення дуже добре проявляється в гуні благості. Тому якщо розібрати, що таке гуна благості, як вона проявляється на протязі дня, як вона відноситься до харчування, до проведення нашого часу, до благочинної діяльності, до, як же ж це слово, я постійно його забуваю, пожертви, так, пожертви теж є в гуні невігластва, в недоречний час недостойним людям, в гуні пристрасті, без особливого бажання або з корисливим наміром щось отримати за це, а також безкорисливо в належний час належним достойним людям, от, які впливають на свідомість, тому що ми можемо допомагати тілу позбутись тимчасово страждань, а можемо допомагати свідомості наблизитися до Бога і повернутися в духовний світ. Насправді в цьому і є сенс нашого життя – задіяти це тіло, не тікати з сім'ї, якщо в тебе вже є сім'я, а одухотворити свою діяльність, тримати в свідомості Бога і робити все, що ми робимо в звичайному житті, як підношення для Господа, вивчаючи смаки Господа, Його потреби і робити це таким чином, щоб Бог був нами задоволений. Тоді всередині оце відчуття щастя, воно набагато сильніше, ніж якісь тимчасові вдоволення тільки свого тіла і все. Ну, свого тіла, тіла оточуючих, звісно, що коли оточуючі задоволені нашому тілу теж добре. Але якщо це все відбувається без Бога, друзі, страшно помирати. Страшно помирати, тому що ми думаємо, що ми помираємо, насправді відмирає тільки цей костюм, ми його знімаємо, міняємо на інший. І щоб припинити це, нарешті отримувати нове тіло згідно нашої кармічної діяльності, наших смаків, наших бажань, які були в нашому попередньому тілі, то нам потрібно це все припинити. Припинити я не кажу, знову ж таки, припинити діяти, забути про своє тіло, викинути якісь, може хтось подумати про якесь самовбивство, там якісь припинити їсти, вмерти. Ні, друзі, це взагалі не про це. Мається на увазі, що це тіло, яким би воно не було слабким, дурним, оцей розум пам'яті, який майже немає, все забуває. Ось це ось недосконале потрібно задіяти в досконалому служінні, в духовній практиці. Як отримати смак до духовної практики, якщо я його не маю, не розумію, для чого, друзі, потрібна філософська база, да, зрозуміти, що взагалі відбувається в світі, як діяти. А щоб здобути цей смак, ну, це спілкування з тими, хто має вже цей смак, і практика. Має бути практика. А все це вивчення, філософія — це саме для того, щоб зрозуміти, що саме я роблю в практиці. Ну от по факту ось така база, друзі. Дуже швидко, дуже коротко, аж самому <laughs> сподобалось. Іду черговий раз збирати чебрець. Таке відчуття, що, можливо, завтра зроблю паузу, а може і ні. Але точно знаю, що ще 3 виходки буде. Сьогоднішня, потім завтрашня, я вже знаю, куди я піду завтра, де я буду сьогодні. І буду теж ходити досліджувати. Якщо я знайду точку на післязавтра, то вже сьогодні зрозумію, куди я піду післязавтра. Якщо ні, то або я припиняю цей весь процес, або йду на цей пагорб. У мене є тут запасний варіант. От, в цьому році, друзі, шовковиці мало, менше, ніж попередньо. Або її об'їдають ще зелену, або дійсно вродило менше. Бо того року я прямо об'їдався цілий місяць кожного дня, іноді через день, але заходив, прямо наїдав цілий живіт шовковицею. Це той фрукт, який прямо, ну, я можу їсти просто безкінечно. Не надоїдає, легке, смачне, класне, корисне, ну прям улюблена штука. Дуже люблю. Але чебреця ще більше, ніж того року. Ну, чогось більше, чогось менше. Як я вже казав, на все воля Бога, <laughs> вибачаємо в цьому. От, Прояв божественного. Чому люди іноді думають, що є якісь ці жизнь предопределена, да, що все, нема сенсу нічого робити, все і так буде так, як заплановано. От, хтось думає, що є якісь помилки, що ми тут якось помилково опинилися, що страждання несправедливі, ще щось. Немає ніяких несправедливостей. Все має свою причину. Ти не зможеш знайти жодного діяння, жодного прояву в цьому світі, в якого немає причини. І тут ти можеш подумати, яка причина в тому, що зараз зі мною це відбувається, те. Карма, друзі, це кармічна відповідь, причинно-наслідковий закон, щось було зроблено, зараз отримуємо плоди. Є, так умовно скажемо, проросша карма і непроросша карма. Непроросша – це та, яку ми зараз створюємо або створювали в минулому, але вона ще не проявилась, вона ще на рівні, так скажемо, проростання зерна, ще плід не пішов, не дало ще це все плоди. А є вже проросша карма, і наше тіло – це наша проросша карма. Треба це приймати. Як би ти там зараз святим не став, ти вже маєш це тіло, це вже наслідок минулої діяльності, можливо, минулих життів. От, закон карми, реінкарнації дуже чітко це все може пов'язати. І знаєте, коли приходять знання, ти розумієш, чому так, чому не так. Навіть якщо не розумієш, то ти розумієш цей принцип і просто розумієш все справедливо, все добре. Ти розслабляєшся, розум перестає займатися тим, що не треба. Ти можеш зосередити свою увагу на дійсно важливому, відкинути все лишнє і дійсно займатися самоусвідомленням. От, а коли купу всього, не знаю, що далі, не знаю, що було раніше, і не розумію взагалі принцип, як це працює, і тут купу помилок, і зараз щось там, ну, муть в голові оця. Ну, дійсно, як пізнавати Бога? Це, друзі, гуна пристрасті, гуна невігластва, так тисне. Невігластво не хоче нічого приймати, воно про пасивність, пристрасть про зміну постійно чогось нового, немає якоїсь стабілізації процесів, не хочеться нічого зберігати, все надоїдає, ми перебираємо, це отак. А коли культивується гуна благості, ми починаємо вивчати, на як мінімум Бхагавадгіту, де це чітко прописано, гуна благості, як її підіймати, методики, чим займатися, то тоді ми реально хочемо копнути в глибину. От, і автоматично відкидаються всі страхи, все нерозуміння.
З'являється віра, віра в прояв Всевишнього. І саме головне, з'являється курс, що робити, як діяти. Тому дуже важливо, коли традиція культивує гуну благості. Це сильна традиція, мені дуже подобається Гаудія вайшнавізм. І тому я думаю, що настане час, коли я прийму духовного вчителя, але я думаю, що про духовного вчителя і чому це такий відповідальний момент і не треба спішити, розповім завтра. А зараз я ще хочу розповісти, я вчора почав цю тему і не закінчив, про запах тіла. Такі продукти, як м'ясо, яйця, дріжджова продукція, часник, цибуля по-особливому впливають на запах тіла. Тіло, бляха, смердить, реально смердить. Якщо ти це все їсиш і тобі твоє тіло не смердить, скоріше всього, проблеми з нюхом. Так само я чую, особливо від людей, які там якось повністю вже затисли себе в якісь рослинне харчування плодоїдами, там стали ще щось, які стверджують, що у них взагалі нема запаху в тіло. Скоріше всього, всіх людей з нюхом щось не те, тому що запах завжди є. Харчуванням ми дійсно можемо регулювати запах тіла набагато, прямо в рази. Тобто зменшити цей сморід за рахунок того, що більш чисте харчування. Я, друзі, можу похвастатись тим, що запах тіла в мене є, але він не такий разючий, прямо, знаєте, коли фух, так аж капець неприємно. Тобто він звичайний. Звісно, що на таких ділянках тіла, як там пахова зона, ступні і пахви, там запах він більш проявлений, але от елементарно, <laughs> доглядаючи за собою, споласкуючи ці зони, підмивати підмихи, приймати душ, просто навіть прохолодний без мила, змивати з себе ці продукти і, користуючись дезодорантом підпахвовим, <laughs> можна ці запахи просто мінімізувати до такого, що іноді можна дійсно здавати, що тіло не пахне, просто не допускати до цього запаху. От я користуюсь сольовим дезодорантом, просто сіль. Просто сіллю ти мажеш пахву, ніякої хімії, ароматизаторів, нічого, все природньо. І захист діє навіть влітку. От, я 3 рази, іноді 4 всполаскуюсь в день. Кожен раз мощу під пахви, там запах майже ніколи не проявляється. Тому харчування дійсно дуже сильно, друзі, впливає на наш запах і особливо продукти, токсичні продукти, цигарки, алкоголь просто такий сморід дає. Я пам'ятаю ці Етапи ж на життєвому шляху, коли я працював на державній роботі, і ці службові автобуси, де купу людей навіть зранку, коли людина ніби мала помитись зранку, чи вона не миється, чи так швидко завонюється, ну це відчувалось дуже сильно. Я навіть іноді радів <laughs> в пандемію, коли всі вдягали ці намордники. Я ще, знаєте, палосантою, я таке дерево пахнюче обдавав цей намордник. <laughs> От, вдягав, мені так пахло. Я думаю, як добре, що я зараз не чую запах інших людей. Да, в цьому був плюс. Запах з роту, все це, друзі, це, ну я не знаю наскільки відсотків, мабуть, на 90. Наш запах пов'язаний з нашим харчуванням, те, що в нас заходить, стає частиною нас. І тому, якщо ти харчуєшся брудно, токсичне тіло, то це просто нерозумно думати, що все там нормально, запаху не буде, буде. От що закидаєш, те воно і буде. Закидаєш чесник м'ясо, будеш смердіти. П'єш алкоголь, цигарки шмалиш, ще щось, неприроднім чином дієш на наше тіло, не бережеш його, воно буде смердіти. От. Ух. Добре, прекрасно. Виговорився, чудовий настрій. Взяв з собою, до речі, хочу відзняти гарний ролик, тому що дуже сподобався мені продукт. Смола пуеру. Взагалі пушка. Класно. Взяв термочашку, заварив пів літра води на 2 грами смоли пуеру. Взяв з собою 3 морозива. Зараз вже підступає голод. 6:30 чи 6:25. Тепло, сонечко. Буду роздягатися і їсти морозивко. А потім о 9 я сяду перекусити. У мене є йогурт 700 мл. Взяв ложечку і оці казінаки рисові, такі легенькі. От, ну зараз так. Думаю, що прийду і там або одразу, або вже після денного сну зварю собі кашу. Можливо, це буде сочевиця зелена, можливо, це буде пшонка, як вчора. Пшонка з смаженим тофу і з сиром. Ще, да. Зараз досліджую тему сирів, саме сирів від захищених корів. Це от молочна продукція, яка дійсно має оцю інтенсивно проявлену гуну благості, де над коровами не знущаються, а їх люблять. Дуже важливо це от просто думати. Не хочеться, да? Я розумію, не хочеться це уявляти в своїй голові, коли їсиш м'ясо і думаєш про те, як воно було вбито, скільки процесів брудних відбувалось, поки воно в тебе потрапило на тарілку. Але коли ми це уявляємо, ми вмикаємо свідомість і дійсно приходить запитання, чи дійсно це нормально, так, що це за процес такий, чи можна якось краще, <laughs> менше насилля. Ну, тобто важливо Думати про те, що я їм, як ця їжа, які процеси проходили, що зараз я от цим наповнююся. От. Це теж впливає на нашу гуну загальну. Дякую за перегляд.